О, здорово. Угу, так. А що там по уроку, мені дуже цікаво. Я не знаю. Я так розумію, перший урок це в нас. Інверсія знов. Укрмова. Угу, укрмова. Нам вже треба підготуватися якісь книжки, як же так. Де ж мої книжки? На полички, звісно. Так, і де ж вони? У мене запитання. Так. Ой, получилося знайти, поклав я вже на. Куди, блін, на стіл? Все, може, треба чуть-чуть так, ну, почекати, я даже не знаю. Ну, пограй чуть-чуть в телефон, може, вже треба відкладати через 5 хвилин, блін. Ля-ля-ля. Ах, чи не чихнув. Так, діти, здаємо телефони. Ну, Наталія Владимировна, а що тут такого? Ну, ти просто телефон і все. Мені пофіг, головне, щоб ви здали. Так уж и быть, можна забирати, хоч такий телефон можна кнопочний. Угу.